Це село орієнтовно за 5 кілометрів від українсько-білоруського кордону. Одразу після 24 лютого звідси виїхали орієнтовно 10 сімей. Нині майже усі, крім однієї, повернулися, розповіла адміністраторка місцевого ЦНАПу Тетяна Жалко. З її слів, у разі потреби людей евакуйовуватимуть і план, як це робити, є. Господарюють і виїздити з села, попри те, що поруч кордон з Білоруссю, не збираються, каже Юлія Мартинюк. Вона мама 4 дітей.
Мама, відкрий, будь ласка, мені двері.
Навчання онлайн, стараємося, вчимося, а так, аби спокій був, поле там за таможнею, теж ми спокійно там пересувалися, обробляли. Є місця, де заміновано, але у нас ближче поля.
По сусідству проживає Тетяна Комзюк.
До кордону ми не ходили. Я взагалі не ходила. О, тут я близенько була. <laughs> Я й гриби збирала, я й ягоди, але ми тут близенько. Чуємо і вибухи, і все, але сидимо в хаті і все.
Жінка має сестру в Білорусі.
На тему війни вона взагалі нічого не, навіть не хоче спілкуватися.
А це Ольга, у неї багато родичів білорусів.
Піднімати цю тему – це скандал буде. Вони бояться, бо це потім них, я так думаю, наказуємо.
У цьому прикордонному селі проживає орієнтовно 750 людей, каже адміністраторка місцевого ЦНАПу Тетяна Жалко.
Ми в надійних руках Збройних сил України, ми їм віримо, віримо в нашу перемогу, в людей настрої, ну, так, нормальні.
Ще одне село, де ми побували, розташоване за 8 кілометрів від кордону з Білоруссю.
За дітей дуже боїмося. А виїздити куди? Куди виїздити? Нема ніде куточка гарантії, де спокійно. А за кордон нас теж там не чекають. А що ж за кордоном? Тиждень-два, а там же ж кормити, і ніхто ж не буде нас чекати там.
У селі живуть звичним життям, розказують дві куми Тетяна і Людмила. Вони прямують на пошту. Говорять, багато чоловіків з їхнього села мобілізували. У жінок надія на ЗСУ.
З 24 лютого, як вже це все почалась війна, то люди навіть по льохах ховалися, не могли вдома спати, одягнені спали. Я особисто теж те саме робила. Ніхто нікуди не збирається виїжджати. Вже що буде, те буде. Вже будемо самі якось боронитися, чи я не знаю. Будемо всі йти на захист десь по лісах. Болотиста місцевість, так же ж техніка не пройде, бо можуть тут у нас таке є й чортова хата, таке місце страшне, що можуть піти на той світ з тим танком. Немає дна.
У гущавині біля села люди зробили схрони сховища. Манівцями, лісовими дорогами везе нас туди місцевий староста Борис Шубич.
Тут рівень ґрунтових вод високий, вони собі облаштували тут оцей масив, щоб на випадок, як буде оце початок війни,
Перебувати в укритті зможе до 60 людей. Робили його так, аби можна було перечекати авіанальоти і артобстріли.
перекладено воно в два ряди настилом.
Я думаю, вони тако могли витримати. Ми ж бачили, як робили оборонні споруди для військових, так само зробили вони, ці жителі, для себе.
Староста веде нас до обійстя, де живе сім'я, у якої двоє синів боронять Україну.
Виїжджати то точно нікуди не планую, хіба вже не знаю що. А цей період для мене, наприклад, дуже важкий. Не стільки він мене зв'язаний із життям прикордонні, скільки мене із синами. Один там ще із 1 лютого забрали, то бомбили, то в оточенні був, а зараз другий пішов ще.
Господарюють, як і раніше, говорить Віра, у льосі запаси на зиму, овочі, консервація. Для укриття погріб не підходить, говорить хазяїн Володимир. Раніше були тісні зв'язки з білорусами, які приїздили на місцеву водойму.
Рибаків було багато, з Пінська, багато, Іваново, все так, приближні городки. Базар забитий був їхніми продуктами, їх всі. Білоруси тут у нас були як свої люди. І ми ж на сезон їздили туди. Не скоро вони нам, чи ми їм руку протягнемо.
Місцевість навколо села водно-болотиста, тож ворогу пройти буде важко, каже староста Борис Шубич. Інколи люди у селі чують звуки вибухів. Це на кордоні працюють українські бійці.
Спілкуюся з військовими і людей заспокоюю, що то ніяких немає, нічого, що у нас все спокійно. Це наші йдуть і або планові взривні роботи йшли, теж це все, що люди були по те повідомлення. Так що в нас у людей паніки немає, живемо, працюємо і по можливості все допомагаємо.
Оксана Євпак, Валерій Фетисов, Суспільне Луцьк.